Сьогодні починаємо всеукраїнське турне золотих м'ячів. Вперше в історії вони зібрані разом.
Такого ще не було. Три легенди українського футболу спеціально приїхали до Львова, аби надихнути молодь займатися цією грою. І не з порожніми руками Андрій Шевченко, Ігор Бєланов та Олег Блохін привезли найвищі нагороди, які свого часу вони отримали на чемпіонатах.
Я думаю, це перший раз в історії три золотих м'яча зібралися. І головна ціль – ми хочемо надихнути, змотивувати нашу молодь. Якщо це змогли зробити ми, то з вірою в серце, з бажанням, з дисципліною це може, можуть зробити наші молоді футболісти.
Дуже приємно, що от ми так об'єдналися, три золотих м'ячі, і я дуже благодарен Андрію Миколайовичу за розуміння і за те, що ми робимо.
Я вірю, що у нас появиться і четвертий золотий м'яч.
Золоті м'ячі у Львові стоятимуть на площі Ринок аж до першого червня, а вже потім поїдуть у турне іншими містами України.
Ви надихали покоління людей. Я знаю, що дуже багато хлопців і дівчат, які сьогодні воюють, вони також надихаються вашими подвигами. Ви круті. І то, що ви сьогодні зібралися тут, у Львові, я думаю, ця хвиля піде по всій Україні. Це сьогодні важливо. Нам сьогодні важлива кожна перемога, і нам сьогодні важливо бути з людьми, які робили неможливе. Тобто ви були, є і ви завжди будете нашими героями. Велика вам подяка.
Організатори турне впевнені, що охочих подивитися на культові золоті м'ячі буде вдосталь, тож вирішили створити ще й спеціальні сувеніри, які львів'яни зможуть для себе придбати, а зібрані кошти підуть на благодійництво.
Мета цього проекту – надихнути і порадувати українців, і дорослих, і дітей. І ми щиро віримо в те, що одним з тим, хто побачить три золоті м'ячі, буде наступний володар четвертого золотого м'ячу. От я якраз тримаю м'яч, такий, який теж можна буде придбати. Тут всі факсимільні підписи трьох володарів, також будуть там футболки, пляшки для води, календарі. Весь прибуток буде перерахований на проведення турніру «Шкільний м'яч», який організовує Українська асоціація футболу.
Усі троє легендарних володарів золотих м'ячів залишили свої підписи у книзі почесних гостей, яка зберігається у кабінеті міського голови.